Всім привіт! З вами Переборщик на танку, і сьогодні у нас ролик присвячений події "Переломний момент". А саме ми будемо відкривати контейнери Elefant. У нас 20 штучок, і сьогодні ми їх усі відкриємо. Сам танк, який можна було також забрати у цій події, я вже забрав. Ось він у мене в ангарі. Ось такий. А сьогодні відкриваємо контейнери і будемо надіятися, що з контейнера нам він також випаде. Чому? Тому що ми отримуємо компенсацію 3750 золота, якщо він нам випаде з контейнера. І якщо ми відкриємо, не якщо, а коли ми відкриємо 20 контейнерів, то ми зберемо по талісманам такий самий танчик, тобто ми сьогодні гарантовано отримуємо 3750 золота. Ну і як я кажу, що було би круто, якби ще випав би один разочок він хоча б з контейнеру. Це було б також плюс 3750 золота. Давайте швиденько подивимося, що є всередині цього контейнера. Так, у нас тут є сам танк Elefant, є танк Churchill 3, за нього компенсація, до речі, ось так він виглядає, за нього компенсація у сріблі. Маємо камуфляж легендарний на танчик на Elefant, ось так він виглядає. Такий прикольний камуфляж, мені подобається. І маємо ще декілька камуфляжів, також вони класні. Буде непогано, якщо якийсь із цих камуфляжиків нам випаде. Не буду вам всі їх показувати, але камуфляжі мені подобаються, прикольні. І що ще хочу відмітити, круто, що тут є бустери на золото. Самого золота немає, але хоча б є бустери. Так що можна буде залутати ще декілька цих бустерів і пізніше заробити трошки золота собі на аккаунт. Що, друзі, давайте починати. Будемо відкривати всі контейнери підряд. Бажаю вам приємного перегляду. Погнали! Перший контейнер відкриваємо. Ми маємо вірогідність 2%, що нам випаде сам танчик, і 2%, що випаде легендарний камуфляж. Так, 4 бустери золота, непогано. Поїхали далі. Другий контейнер. Так, бустери золота, камуфляжик. Це не легендарний, але також гарний може бути. Забираємо, поїхали далі. Третій контейнер. Що нам приносить третій контейнер? Також є бустери золота. Тут в кожному контейнері, напевно, будуть бустери золота. Це досить круто. Забрати. Поїхали далі. Так, буде сьогодні танчик з контейнера? Чи не буде? Наступний контейнер.
Знов бустери золота. Класно, що є ці бустери золота і дає не по одному, а по 4 штуки. Досить непогано можна буде назбирати собі золото для прокрутів в рулетках, які будуть далі у нас в грі. До речі, друзі, як вам ця подія? Проходите ви її чи ні? Хто з вас вже забрав танчик, напишіть, будь ласка, в коментарях. І досить мені дуже цікаво, на яких танчиках ви фармили майстрів, ступені. Буде дуже, дуже цікаво почитати. Напишіть. Взагалі, можливо, хтось з вас відкривав ці контейнери і вам випав з контейнера, і ви раніше всіх забрали цей танчик Елефант. Дуже цікаво буде це все почитати. Так, ну що, поїхали далі. Відкриваємо наступний контейнер. 4 нагороди. О, Черчилль 3. Черчилль 3, в мене такого танчика немає. Я бачив його в рандомі, грав проти нього, досить броньований. Гарний танк. Забираємо, будемо катати. Побачимо, як у мене піде на ньому. Так, бустер золота. Ну, саме круте, що тут випадає поки що, це бустер золота. І один камуфляжик нам випав. А, ну і танк. Танк, ви тільки що бачили. Був танчик, але не той, який ми чекаємо. Так, 4 нагороди. Це камуфляжик. Не легендарний, але добре, що не повторюються у нас камуфляжі. Другий маємо. Досить добре. 6 бустерів золота. Ну, непогано. Забираємо. І так, відкрили ми вже 10 контейнерів. Танк нам випав тільки Черчилль 3. Елефант не випав. Наступний 11-й контейнер. Також танчика не бачимо. Я читав коментарі під роликами і бачив, що випадав людям танчик, коли вони не 20 контейнерів відкрили, а там буквально пару контейнерів. І це досить непогано. Я думав, що мені також пощастить, але я думаю, що якщо в мене... О, тут 5 нагород. 5 нагород, 2 камуфляжики випало. Один такий вже в нас є, точніше їх в нас вже 3. І ось такий рідкісний. Теж такий він звичайний, але добре, що він чорний, такими полосочками. Прикольний, також нормально, піде. Забираємо. Ну, я думав, що нам випаде танчик раніше. О, два танчики вже Черчилль 3. Маємо тут компенсацію за нього. Забрати. Ну, срібло теж непогано. Так, залишається нас всього 6 контейнерів. 6 спроб на те, щоб нам випав елефант з контейнера, не по талісманам. По талісманам ми точно зберемо, отримаємо компенсацію, але було б дуже круто, щоб він випав нам із контейнера. Було б зовсім імбово.
Забрати. Так, 5 контів. 5 контів залишилось. Давайте дивитися. О, тут багато нагород. Ну давай танчик. <laughs> Дало танчик. Але дало легендарний камуфляж. Ось це круто. 2% шанс, що він випаде, і я його отримав. Круто, круто. Клас. Ну тепер залишилося отримати танчик не по талісманам, а просто з контейнера. Але я думаю, що не дасть, бо він в мене вже є в ангарі і буде ще один по талісманам. Так що тут, я думаю, що буде зовсім важко його отримати. Так, маємо всього два контейнера. Два контейнера, шанс 2%. Окей. І відкриваємо останній контейнер. Збираємо 20 талісманів і отримуємо танчик Елефант і ще один Черчилль 3. Ось це круто, це непогано. Дивіться, як прикольно це виглядає. Два танки з одного контейнера ми отримали. І за той, і за той маємо по компенсації. Забираємо. Так, відкрив я всі контейнери. Давайте подивимось, чи дійсно дало компенсацію. Так, 3750 золота дало за танчик Елефант і за Черчилль 3 півмільйона срібло пару разів мені давало. Ну що, підведемо швиденько підсумки. Відкрив 20 контів, отримав декілька разів танчик Черчилль 3, якого в мене не було. Далі отримав по талісманам танчик Елефант, отримав за нього компенсацію 3750 золота. Круто, прикольно. Було б дуже класно, якби, звісно, він випав би нам з контейнера просто так, але на халяву отримати 3750 золота, я думаю, що теж дуже непогано. Друзі, пишіть, що вам випадало з цих контейнерів, чи залутали ви танк з контейнера, чи випав вам легендарний камуфляжик. Взагалі, як вам ця подія, подобається чи ні, буде мені все це цікаво почитати, подивитися. Ось таке в мене вийшло відкриття. Буду з вами прощатися. До нових зустрічей. Всім па-па!